Як правильно рахувати дні за закордонним біометричним паспортом? Впевнений, багатьох цікаве дане запитання, тож давайте вчитися. Беремо за основу чистий закордонний паспорт з вільними днями по біометрії. Громадянин України в'їжджає з України на територію Польщі, перебуває там, наприклад, 80 днів, повертається назад до України і в нього лишилося 10 днів за закордонним біопаспортом. І коли ж в нього відновляться повністю всі дні? Через 80 днів? Ні. Рівно через 90 днів з моменту виїзду з Польщі до України. Другий випадок, де дуже люди часто плутають. Громадянин України в'їжджає з України на територію Польщі і перебуває там більше, ніж 90 днів. Бо всі ви знаєте, що згідно устави всі українці легалізовані по вересень 25-го року. І, наприклад, в'їхав не на 90 днів, а пробув там півроку і повернувся назад до України. Коли відновиться біометрія? Не через півроку, а через рівно 90 днів з моменту виїзду з Польщі до України. І наступний випадок, який є найважчим, люди дуже часто там плутаються, тож давайте розглядати на мені. Отже, запам'ятовуйте. <clears throat> Я півроку тому здійснив свою першу поїздку. В мене було рівно 90 днів. Здійснив свою першу поїздку з України до Польщі. Там поїхав я на 7 днів, повернувся до України на 2 тижні. Через 2 тижні знову повернувся до Польщі і ось так їздив протягом півроку. Протягом 180 днів я не перевищив 90-денного терміну перебування на території Шенгену. Умовно, нехай 85 днів я пробув протягом 180 днів на території Шенгену. В мене зараз лишилося 5 днів. Як в такому випадку відновлюється моя біометрія? Від моєї першої поїздки за останніх півроку має пройти 180 днів. І тут запам'ятовуємо. Моя перша поїздка відбулася 179 днів на територію Шенгену, де я в'їхав на 7 днів і повернувся до України. Зараз в мене є 5 днів по біометрії. 179 днів пройшло з того моменту, як я в'їхав на територію Польщі на 7 днів. Це означає, що завтра пройде півроку, тобто 180 днів, і це означає, що цих 7 днів додадуться до цих 5 днів, які в мене лишилися. Тобто завтра в мене вже буде 12 днів за закордонним біометричним паспортом.
Тут біометрія відновлюється поступово, бо я дотримався правил використання днів за закордонним біометричним паспортом на території Шенгену. Тобто протягом півроку часу я не перевищив свого перебування на території Шенгену, тобто не був більше ніж 90 днів. Це перша вимога, яку я виконав. А це означає, що з моменту мого першого в'їзду за останніх півроку дні поновлюються поступово і додаються рівно ті дні до мого біометричного паспорта, які я пробув на території Шенгену. Ще раз. В мене лишилось 5 днів зараз на закордонному біометричному паспорті. Тобто я можу в'їхати на територію Шенгену на 5 днів. З моменту мого першого в'їзду на територію Польщі пройшло 179 днів. Завтра буде 180 днів. 179 днів пройшло з того моменту, як я в'їхав на територію Польщі на 7 днів. Завтра буде 180. А це означає, що завтра буде 180 днів, і це означає, що завтра тих 7 днів додадуться до мого біометричного паспорта, до тих днів, які лишилися. Тобто завтра буде в мене вже не 5 днів, а 12 днів. І так поступово кожна моя поїздка буде додавати дні до мого біометричного паспорта. Звісно, що якщо я повернуся з території Шенгену на територію України і пробуду 90 днів, то моя біометрія відновиться повністю на 90 днів. Але якщо я їжджу отак поступово, то в мене вона буде відновлюватися поступово. Тобто ті дні, які я використав на території Шенгену, будуть додаватися поступово, коли з моменту мого в'їзду на територію Шенгену пройде 180 днів. Я сподіваюся, що вам були зрозумілі всі випадки. І якщо у вас ще виникають якісь запитання, пишіть в коментарях або ж пишіть в Директ інстаграму Tvoia Wiza для детальної консультації. Спробую вам детальніше або якось по-інакшому пояснити.